Є почуття, хоче помиритися, але вижидає, він проявиться, чи букет якийсь подарить. Коротше, якось він так гарно проявиться, понімаєте, покаже вам серйозність своїх намірень. Є почуття, тому будете миритися, ніде не дінетесь. Він проявиться, дайте йому час. Знаєте, созреть і проявиться. От дайте йому время. Не підганяйте події, все буде хорошо. Думки Сергія про Альону. Хто ви один одному? Дякую, сонечко, за корону. Дякую. Дякую. Альона. Пара. Боже, я тільки зараз побачила лицемірна сука. <laughs> Ну, насправді ви ж, мабуть, не така.